Шановний Голово, шановні народні депутати, Україна переживає чи не найдраматичніший момент своєї історії, точніше кажучи, за всю свою історію. Реальною є загроза чергової руїни України. Але постає питання, що ми цьому протиставляємо? Заяви, останні попередження, прокльони і рішучі наміри. Осмислених, практичних і цілісних дій немає. Зокрема, із засобів масової інформації, а в нас, до речі, багато очільників змагається в тому, хто перший добіжить до інформаційних мереж, і складається враження, що вони сидять в інформаційних мережах, а не працюють. Так от ми отримуємо інформацію про те, що починається рішуча широкомасштабна антитерористична операція. До речі, я вам скажу, шановні народні депутати, що Комітет з питань національної безпеки і оборони взагалі від цих питань відсторонений. Це до питання про наші узгоджені і спільні дії. У нас складається стійке враження, що ми робимо все, аби не робити відповідну роботу. Бо ми весь час пережовуємо, говоримо про те, які плани має Російська Федерація. А де наші плани? Тому цілком очевидно, шановні колеги, шановний Голово, нам треба зараз переглянути план нашої роботи, бо якщо судити із розкладу до порядку денного, в країні нічого не відбувається. Це перше. Друге. Нам треба провести засідання Верховної Ради, де обговорити ситуацію, заслухати звіт представників сектору безпеки і оборони і прийняти вичерпні рішення. Третє. Нам цілком очевидно треба прийняти було б до виборів президента конституційний закон, у якому визначити принципи, які будуть передбачені в Конституції України, і дати відповіді на всі питання, які хвилюють суспільство. Зокрема, питання про організацію життя на місцях, питання про статус мови, питання про місце України в системі глобальної безпеки. Можливо, прийняти рішення, заручитись підтримкою світового співтовариства про міжнародно визнаний нейтральний статус України і надаття Будапештському меморандуму статус документа правового, гарантованого і зобов'язуючого. І таким чином відповісти на всі ті питання, які порушує українське суспільство. Я переконаний, що потрібно створити відповідну групу, яка б негайно напрацювала відповідне рішення і прийняти цей закон, який мав би статус конституційного і лежав в основі змін до Конституції України. І це має бути дороговказом для Конституційної комісії. Це мало бути дороговказом для української делегації на переговорах, які розпочнуться сімнадцятого числа. Україна повинна мати український пакет Для того, щоб показати, що ми маємо цілісну узгоджену позицію, що ми виступаємо єдині. Потрібно навести конституційний порядок в Україні, але потрібно його навести скрізь. І я переконаний, що тоді на Сході не будуть показувати пальцем на Київ. Тому пропозиція така: після завершення виступів народних депутатів зібрати керівників фракцій, обговорити, які ми повинні розглядати питання, і заслухати спочатку звіт керівників сектору безпеки і оборони і вийти на зрозумілу узагальнену позицію. Все інше – це розмови, які не йдуть на користь України. Дякую за увагу.